Так, трошки розкажу, на що я буду ловити, і розкажу вам, чим буду годувати. Ловити я буду на флет. Е- використовувати буду короткі поводки, восьмі гачки. Е- ловити буду на е- попапчики помаранчевий колір, салатовий, е- вісім міліметрів. Е- метод мікс, пільчик, буду використовувати кріль слива. Е- Пільчик два міліметри, забиваю флет, а годуватися буду зерновими, маю тигровий горішок, коноплю зварену. Ну, буквально там три-чотири кілограми. Е, Вся програма не буде працювати по кормі тигровий горіх е, чи конопелька зернові, то маю ще пильчик шість міліметрів, залию ліквідом, ну але це в випадку, коли не буде працювати горіх. Але думаю, що горіх буде працювати, тому що горіх завжди працює весь рік. Працює як весною, так і літом, так і осінню. Це універсальний корм.